Так, триває наш інформаційний марафон. До нього долучаюся на цю наступну годину я, Олена Новікова. За звукорежисерським пультом сьогодні працює Ірина Нижник, гостьова редакторка Світлана Масловська. Дякуємо їй за цікавих гостей. І один з них вже з нами на зв'язку. До нашого ефіру долучаємо виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка. Пане Олександре, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас і всіх слухачів. Бажаю безпечного дня, щоб не було сьогодні ніяких обстрілів.
Безумовно, навзаєм і до вас, і до наших слухачів, і до моїх колег, де б вони зараз не знаходилися. Дякую вам, пане Олександре. Мали ми сьогодні говорити про слухання в суді ООН в Гаазі Україна проти Росії, але спочатку маємо зачепити ту тему, про яку зараз всі ми говоримо, чим переповнені усі новинні стрічки. Це про підрив Каховської ГЕС. Ми ж розуміємо, що дамби – це об'єкти, які захищають і закони воєнного часу, так звані, і Женевська конвенція, правильно?
Так, звичайно. Це визначено і та ж сама Четверта Женевська конвенція містить ці чіткі визначення вчинення воєнного злочину в разі, коли створюються ці техногенні катастрофи, використовуються вони в якості зброї, ведення бойових дій. Власне, це заборонено міжнародним гуманітарним правом і визнається як воєнний злочин, і тому тут є однозначна кваліфікація цієї дії Російської Федерації, яка вдалася до фактично терористичного акту, і можна його кваліфікувати як і терористичний акт, можна як і акт вчинення воєнного злочину. Я думаю, що це може розслідуватися за двома кваліфікаціями. І саме ось в суді, який сьогодні мав слухання, заслуховував українську сторону, українського агента, і були наведені факти неспростовні фактично вчинення чергового терористичного акту, до якого вдалася Росія як держава-агресор, і може більш ілюстративного, на жаль, для нас дуже поганого в плані того, що це створює екологічні ризики з подальшими наслідками, але оцей факт, який є фактично підтвердженням вчинення воєнних злочинів і попередніх, і терористичних актів, терористичних дій, до яких вдавалася Росія, починаючи від 2014 року. Ось, власне, це сталося сьогодні, і я думаю, що важливо буде провести всі повні розслідування щодо цього факту для того, щоб показати, як, коли, ким було вчинено цей злочин і підтвердити віднесення, власне, вини до Російської Федерації, оскільки вона знов починає маніпулювати і намагається відбрехатися, як у 2014 році, коли вона заявляла, що вона не має відношення до збитого літака малазійських авіаліній. Це та ж сама історія, так.
Ну, як в усьому, що вона коїть в усіх злочинах, вона намагається відбрехатися. Тут просто, я сподіваюся, що це вже, ну, дійсно, це настільки наочний приклад, настільки яскравий приклад, просто, ну, еталонний, якщо так можна про це говорити, те, що Росія скоїла в Каховській ГЕС. І дивіться, от я так розумію з повідомлення Укрінформу, що Київ скористався оцим сьогоднішнім засіданням в Міжнародному суді, і там виступив посол з особливих доручень нашого МЗС Антон Коріневич, і от він розповів про підрив росіянами ГЕС, про евакуацію цивільного населення, про екологічну шкоду, про загрозу безпеці, власне, ядерній Запорізької атомної. Тобто це, ну, має з одного боку сприяти, от, ну, як на мене, просто я логічно так розмірковую, сприяти просуванню справи оцієї, заведеної 17-го року, і з іншого боку сприяти відкриттю вже справи конкретно про цей воєнний злочин.
Угу. Цей воєнний, фактично йдеться не про воєнний злочин, а про злочин тероризму. Нагадаю, що цей суд Організації Об'єднаних Націй, Міжнародний суд ООН, розглядає дві категорії справ. Це справи, які стосуються фінансування терористичної діяльності, і це справи, які пов'язані з дискримінацією або переслідуванням це порушення Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, тобто переслідування на підставі расової дискримінації. І те, що Росія вдається до дискримінаційних дій відносно кримських татар, українців в Криму, якраз стало однією з підстав звернення. І друга підстава – це фактично терористична її підривна діяльність в Донецькій і Луганській областях, починаючи від року, які слугували підставою для порушення цієї справи, і на сьогоднішній день вони доповнюються новими епізодами, і ось сьогоднішній злочин, який вчинила Росія, є одним з цих епізодів. Тобто окремого провадження за саме цим фактом вчинення цього злочину в контексті розслідування цієї справи, власне, не потребується. Але ми говоримо про те, що саме цей злочин може бути виокремлений як окремий, наприклад, для розслідування тим же самим Міжнародним кримінальним судом, оскільки він є, ну, за своєю категорією, можна його порівняти з фактично замахом на підрив атомної станції, яка так само створює техногенну катастрофу, і не лише для там однієї держави, а це стосується загалом фактично європейського континенту і всього світу. Тому це, як на мене, дуже серйозна загроза, про яку мають зараз думати світові держави, лідери з тим, щоби мати негайну відповідь на такі виклики. Ну, як то кажуть, щоб покарання наставало не в повільному режимі накладання санкцій там і притягнення до відповідальності там впродовж 15-20 років, а щоб була негайна реакція, яка ну, там буквально примусить відмовлятися від подальших дій в такому напрямку, тому що на сьогоднішній день той же самий Кремль почувається поки що безкарним за вчинення оцієї терористичної атаки, фактично, і знищення, руйнування цієї гідроелектростанції Новокаховської.
Пане Олександре, дивіться, ви говорите злочин тероризму. А говорив про Міжнародний кримінальний суд в Гаазі Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, саме про те, що підрив цієї ГЕС має бути зафіксований в рамках окремого провадження в цьому суді. Що для цього Україна має зробити? Чи варто от просто відразу, я не знаю, зранку, як тільки про це дізналися, сідати юристам того ж МЗС, того ж Мін'юсту і писати вже якісь відповідні документи і подавати їх негайно?
Так. Дивіться, писати нічого не потрібно. Чому? Тому що фактично присутність співробітників прокурора МКС в Україні є фізичною, тобто вони тут є, вони фіксують і бачать цю ж саму інформацію, навіть мають трохи більше інформації, ніж пересічні ми всі користувачі інформаційним простором, з тим, щоб встановлювати якісь висновки. І тут прерогатива виключно Міжнародного кримінального суду визначати, беруть вони до розгляду цю справу чи не беруть, і проводять за нею розслідування чи ні. Від того, що будуть звертатися до них і на рівні, наприклад, Офісу генпрокурора, чи там якийсь інший буде рівень, це не визначає характер справи і чи буде вона прийнятна до розгляду в МКС. Прерогатива української сторони, перше, це розпочати розслідування за фактом цього злочину, що вже зроблено, так?
Угу. Офіс генпрокурора, так, він вже заявив, що розпочали.
Так, звичайно, звичайно. Далі, вони повинні зібрати максимум інформації доказової щодо того, хто, як, коли вчинив цей злочин, і включається Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду вже на етапі, коли українська сторона каже, ось ми не можемо в подальшому здійснювати розслідування, тому що тут є об'єктивні перешкоди для того, щоб провадити далі розслідування. І відповідно, може так, да.
Тобто, пане Олександре, я, знаєте, я просто хочу, щоб ми усі наочно це собі уявили. От є розслідування, відкриває справу відкрив вже справу Український офіс Генерального прокурора за статтею «Екоцид», друга стаття порушення законів і звичаїв війни.
Так.
Оцей екоцид, от вони беруть всю інформацію, яку вони можуть зібрати, все, що їм, ну, припустимо, там ГУР докладає, все, що йде зараз з територій прилеглих із правобережжя Херсонщини, припустимо, якісь дані з лівого берега, які вдається отримати. Вони збирають це все докупи, але зрозуміло, що та мотострілецька бригада 205-та, про яку Михайло Подоляк говорить, що це попередня інформація, що підрив саме вона зробила. І навіть партизани повикладали списки. Зрозуміло, що в українського правосуддя от зараз не буде можливості взяти цих людей під варту і судити як воєнних злочинців, як терористів. І з цим всім на цьому етапі ми звертаємося до Гааги чи кудись в інше місце.
Або Гаага проводить переговори і, використовуючи цей принцип субсидіарності, вони пропонують, що вони цю справу можуть розслідувати далі. Вони беруть всі ці провадження на тому етапі, на якому вони вже здійснені. Українська сторона залишається в такому, так би мовити, для себе поки що підвішеному стані, і тоді відбувається розслідування цієї справи вже самостійно Офісом прокурора МКС, і вони працюють, встановлюючи оцю командний ланцюжок, всю цю процедуру Доведення команди, яка надходила з вищих ешелонів. Це, до речі, дуже складно зробити, тому що треба мати це підтвердження і документальне, не просто вважати, що Путін чи там Шойгу, чи хтось інший віддав наказ підривати, і тому ось воно підірвано. Це має бути десь документально зафіксовано, підтверджено, і тоді, відповідно, довести, що це не випадок якогось там божевільного солдата, який натиснув кнопку, да, і вчинив цю техногенну.
Угу.
Запросто може Росія сказати, у нас тут є якийсь там безумний, якийсь там цей хворий військовий, який взяв і випадково там підірвав. Ми не хотіли цього робити, от він там нехай несе відповідальність, а ми тут не при чому. Тобто ми відмежовуємося від цього злочину, або навіть вони зараз хочуть виставити відповідальну українську сторону, намагаючись перекласти вчинення цієї злочинної дії на українську сторону. Ну, це їхня, так би мовити, зрозуміла і постійна практика, тому тут дивуватися нема чого. Я думаю, що все-таки максимально розслідування має відбуватися на українських теренах українськими правоохоронними органами. Міжнародний кримінальний суд ми частіше використовуємо більше в політичному контексті, розуміючи, що він має, ну, скажімо так, більшу вагу, і якщо українська сторона не може, наприклад, видати ордер на арешт Путіна, то МКС це вже зробив. Ми пам'ятаємо, 17 березня було оголошення про те, що Путін підозрюється в вчиненні воєнного злочину, депортації українських дітей до Російської Федерації і, власне, має постати на лаві підсудних і відповідати за вчинення цього злочину. Аналогічно буде з іншими категоріями злочинів. Можливо, МКС візьметься і за оцей випадок з підривом Каховської електростанції, гідроелектростанції. І, відповідно, тоді, ну, але знов-таки, це має бути проведено належне розслідування, зібрані факти і, відповідно, пройдені всі юридичні процедури, які передбачені тими ж самими правилами роботи Міжнародного кримінального суду. Разом з тим, давайте так само скажемо про те, що той же самий Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, який сьогодні проводив слухання у справі про фінансування Росією тероризму, фактично це визначення Росії як держави-спонсора тероризму. І, відповідно, ось ця дія так само може чітко підпадати, так само як терористичний акт, і держава Росія як відповідальна за вчинення цього акту, вона ж і фінансувала, зрозуміло, і підтримувала вчинення цього акту. Тобто фінансування в ширшому контексті означає взагалі підтримку вчинення терористичних дій, терористичних актів.
Угу.
А, пане Олександре, дивіться, було ж в нас засідання РНБО сьогодні з приводу підриву Каховської ГЕС окупантами, і після нього на Банковій згадували, що Україна от не тільки до Міжнародного кримінального суду звертатиметься щодо дій росіян, ще там згадували скликання Ради безпеки ООН і міжнародних природоохоронних організацій. Що ці дві установи, ну, точніше, одна Рада безпеки ООН і інші міжнародні природоохоронні організації, що це дає нам в переслідуванні, в покаранні злочинців російських? Що, от давайте з Радбезу ООН почнемо. Ну, чесно зізнаюся, я доволі скептично до цього ставлюся. Але все ж таки, ймовірно, ну, в ООН прокинуться, ні?
В ООН знаходиться, в Радбезі ООН знаходяться представники двох держав, які займають позицію.
Угу.
Одні просто є представниками держави-терористу, а другі намагаються, скажімо, підтримувати навіть через те, що вони утримуються або блокують рішення дії держави-терориста. І тому факт постановки питання про розгляд підриву Каховської гідроелектростанції на Радбезі є важливим з точки зору того, що відразу визначити, чи є ця інституція Організації Об'єднаних Націй такою, що реагує на акти тероризму, на техногенні катастрофи, вчинені державою, яка веде бойові дії і використовує саме такі терористичні акти для того, щоб там чи зупинити наступ, чи для якихось інших досягнення воєнних цілей. І, власне, я думаю, що це ставитиме питання про те, що Радбез в такому вигляді не повинен існувати, і це ще один буде, скажімо так, камінчик або сходинка до того, щоб переформатовувати ці інституції, створені після Другої світової війни, і вони мають справді забезпечувати безпеку, а не підтримувати статус-кво, захищаючи державу-терориста, яка випадково опинилася в складі постійних членів Радбезу.
Ох, пане Олександре, щось цих сходинок вже багато, дуже багато накопичилося, а <laughs> все не дійде Радбез до оцього, ну, усвідомлення, хоча б визнання того, що йому...
Чекаємо закінчення війни, да. Сам Радбез не дійде, погоджуюсь, але це має бути прийняте, я думаю, що за наслідками цієї війни мають бути прийняті більш Рішення, і з цим якраз працює світова спільнота. А якщо коротко відповісти на питання, навіщо це ініціювати, передовсім на міжнародному рівні зафіксувати закріплення цього факту з тим, щоб воно було, ну, скажімо так, з певною юридичною кваліфікацією. Оце є найважливішим.
Угу.
І далі вже працювати з цим фактом, що це буде безсумнівний факт вчинення Росією злочину, який в подальшому має бути розслідуваний. От і все.
А пане Олександре, а варто ж нам в такому разі очікувати, якщо ми саме про Радбез говоримо, що росіяни з своїми оцими звинуваченнями брехливими вийдуть і будуть там тягати розповіді про те, що це Україна сама зробила?
Звичайно, так. Тобто, давайте говорити, що навіть, ось, до речі, вітаю вас з Днем журналістики. Сьогодні у нас якраз День журналістики, ви є журналістом.
Дякую, дякую.
Журналістські стандарти передбачають якраз заслуховування всіх точок зору. Але тут є питання, чи мають бути при розслідуванні злочину заслухані точки зору гвалтівника і зґвалтованої особи. Чи має гвалтівник пояснити мотивацію своїх дій? Чи має терорист і без заслуховування його думки, чи можна публікувати інформацію, обвинувачуючи його теж в тому, що він чинив цей акт тероризму? Як на мене, тут йдеться трошки про інший підхід, про юридичну правову кваліфікацію, яка має встановити чітко статус кожної сторони у вчиненні цього злочину. Ось про це йдеться. І, власне, Росія буде маніпулювати і намагатися використовувати демократичні інструменти, в тому числі право на свободу вираження поглядів, граючи на тому, що вона буде вкидати 25 версій, намагаючися уникнути відповідальності за цей вчинений злочин. Але, повторюю, це ми проходили з MH17, і ви бачили, скільки часу зайняло до того, щоб було чітко розслідувано з усіма юридичними доказами підтвердження факту вчинення злочину Російською Федерацією. Я більш ніж певен, що ті, хто вчиняв цей злочин, військовослужбовці, вже сьогодні не існують фізично в природі, вони є знищені для того, щоб ніхто з них не міг там навіть дати якісь покази. Їх немає, вони стерті. І так Росія, ну це просто якби така держава, яка...
Це її модус операнді, скажімо так.
Так. Звичайно, звичайно. І вона намагається уникати відповідальності, перекручуючи інформацію, створюючи такі інформаційні такі пастки, підкидаючи 20 версій, серед яких одна правильна губиться серед 20 інших фейково недостовірних. І, власне, це в цьому вони так само є майстри. Тут треба віддати належне. І з цим треба теж працювати.
І наостанок в нас ще буквально 3 хвилиночки лишається, але ми маємо зачепити і іншу подію, яка відбувається от в Міжнародному суді ООН, тому що там дійсно почалися слухання у справі Україна проти Росії. Я вже згадувала, що це справа 17-го року. Росію звинувачують у порушенні двох міжнародних конвенцій от про боротьбу з фінансуванням тероризму, це оця підтримка бойовиків, так званих ЛДНР, так, і Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Тут мова йде вже про утискання людей в Криму, так? І в 19-му ще році цей суд, Міжнародний суд ООН, він визнав свою юрисдикцію у справі, а зараз тільки починається, він переходить до розгляду справи по суті. Що про ці слухання можна сказати? Чому так довго йшли до розгляду справи по суті і чого чекати від цього розгляду? Я так розумію, що Україна буде першою виступати, а потім заслухатимуть і якісь там доводи країни-агресора.
2 дні відведено на виступи України. Україна виступає ось сьогодні, вірніше, да, 6 червня, і буде ще другий день виступу. Росія так само має, як держава-відповідач, 2 дні виступу. Російська делегація буде в своєму зворотньому виступі, так би мовити, відбивати ці звинувачення, захищатися, тому що чому так довго? Власне, це фактично ми йдемо до першого рішення, яке має ухвалити цей міжнародний суд ООН, і процедури ще, ну, будемо говорити, не випрацьовані належним чином, або вони намагаються дотримуватися формально всіх правил, які вимагають такого тривалого розгляду всіх документів, які мають доводити вчинення злочину поза розумним сумнівом. Тобто фактично не має виникати сумніву і має бути абсолютний характер доведення. І це є, ну, досить проблематичним, але тут я можу сказати, що Україна якраз працює з командою дуже висококваліфікованих міжнародних юристів, які підтримують нашу державу в кожному конкретному з цих питань, які розглядаються цим судом. Ну і на виході ми матимемо перше рішення, яке має визнати і обов'язково буде для визнання навіть без згоди держави виконувати його, цей характер такий ультимативний цього рішення щодо визнання державою, яка є або спонсором тероризму, або допускає порушення конвенції щодо ліквідації всіх форм расової дискримінації. Нагадаю, що там українська команда має також і в складі Рефата Чубарова, і цього митрополита Клімента, який так само є потерпілим від дій Російської Федерації, держави-окупанта в Криму.
І, пане Олександре, дуже геть наостанок, але я поставлю все ж таки це питання. От скільки будуть, ну, часовий проміжок, хоч орієнтовно, між цими слуханнями, от виступить українська сторона, потім виступить сторона країни-агресора, потім певний час суд буде розглядати якимось чином ці доводи. Ось певний час – це скільки? Це тиждень, рік, 3 роки, як от зараз 19-го було?
Я сподіваюся, що це буде в межах як мінімум 2 років, тому що, може, це буде швидше, але для того, щоб надати, скажімо так, чіткі підтвердження всім викладеним матеріалам, можливо, буде ще проведено процедуру, скажімо так, письмового листування.
Угу.
Якщо будуть виникнути якісь додаткові питання, сумніви, це тут залежить від регламенту роботи цього суду, але я думаю, що в межах 2 років має бути рішення цього суду, можливо, навіть раніше.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за сьогоднішні важливі, вкрай важливі роз'яснення. Дякую.
Дякую.
Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини, зараз був з нами на зв'язку. Друзі, інформаційний марафон Громадського радіо триває. Я, Олена Новікова, традиційно всередині години робимо невеличку паузу, тобто за 2 хвилинки я повернуся до нашого ефіру і, відповідно, будемо далі говорити з військовим експертом, що навіщо з військової точки зору окупанти могли підірвати Каховську ГЕС, чи є для цього якісь передумови, і як це вплине на їхні дії в цьому регіоні, і чи дійсно це може якимось чином зашкодити українському контрнаступу, або це вже неможливо. Дочекайтеся.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.